Відтепер Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу опікується розвитком баскетболу в обласному центрі. Виш забезпечуватиме молодим спортсменам оптимальні умови для тренувань, медичний супровід, а також відпочинок та харчування. Команда, до складу якої увійшли і студенти цього навчального закладу, отримала нову назву – «ІФТУНГ Академія Говерла».
Маючи таку інфраструктуру, яку маємо ми, маючи студентів, які сьогодні прагнуть також займатися цим видом спорту, було прийнято рішення і, відповідно, створено уже тепер спільний проект «ІФНТУНГ Академія Говерла». Це баскетбольна команда, яка тренується в залі нашого університету.
Створення даної команди є дійсно дуже таким неординарним для нашого міста заходом через те, що фактично ми зараз заповнюємо певний вакуум, який утворився в чоловічому баскетболі нашого міста. Адже діти, які займаються в шкільних секціях з баскетболу, вони фактично, завершуючи навчання в школі, завершуючи навчання в цих секціях, вони не мають можливості в нашому місті продовжувати займатися баскетболом, розвиватися професійно і при цьому здобувати освіту. І саме завдяки кооперації між Академією Говерла і Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу виникає ось ця можливість, що діти продовжують займатися баскетболом, але при цьому здобувають освіту в нашому навчальному закладі.